Cœur au sol, je suis dans le secteur. Hier tu m'attendais là, t'as fini sans tes passes.
Проблема з воротарями зараз вирішена. Є наразі зараз в обоймі два воротарі і третій резервний — це з молодшої команди.
Cœur au sol, je suis dans le secteur. Hier tu m'attendais là.
Дітки, які займаються вже довго, команда А буде, які прийшли недавно, будуть займатися в команді Б.
Якщо підбирати турніри під кожен блок, потрібно підбирати для блоку А, наприклад, турніри такі елітніші, де команди є, щоб дітки росли, дивились футбол і грають такі команди і самі прогресували. Для діток Б, якщо десь є трошки слабші, підбирати турніри рівні для них команд, щоб вони десь перемагали, відчули смак перемоги, смак самої гри в футбол і потрошки додавали. Тому під кожен блок потрібно підбирати індивідуально турнір.
T'as fini sans tes passes. Back dans la street, c'est la même tous les weeks. Descends maintenant.
Хочемо прийти на нову програму «Спортб», там, де повністю все автоматизується, і кожна мама чи тато буде заходити в свій профіль, і там буде ріст, вага дитини, тестування дитини, коли тренування. Мама може подивитися, чи тато, що сьогодні буде робити тренер. Тренера це дисциплінує, тому що буде розбитий повністю мікроцикл на тиждень, на два. Будемо себе привчати до такої гарної дисципліни.
Cœur au sol, je suis dans le secteur. Hier tu m'attendais là, t'as fini sans tes
Їздили в Яремче на турнір, це наш був перший початковий е, турнір. Потім вибрали турнір «Шахтар», на якому зайняли призове місце. Далі плануємо вже приступити до зимніх чемпіонатів, в чемпіонаті міста почати. Ну, а далі будемо шукати, можливо, в Сатані приймемо участь. Тож дуже досить цікавий турнір для такого, для розвитку.
Cœur au sol, je suis dans le secteur. Hier tu m'attendais là, t'as fini sans tes passes. Back dans la street, c'est la même tous les weeks. Descends maintenant.